Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити групи студентів та відфільтрувати списки, здійснити пошук необхідного студента. Натисніть на вкладинку «Курси». Оберіть необхідний курс та натисніть на вкладинку «Студенти». Натисніть на вкладинку «Групи». Натисніть на позначку «Додати групу». Введіть назву групи та натисніть «Зберегти». За необхідності редагування або видалення натисніть на олівець навпроти назви групи. Додайте необхідні групи. В списку студентів з'явився стовпчик «Група». Закріпіть студентів за необхідними групами. Для пошуку чи сортування студентів оберіть «Пошук та фільтри». Щоб знайти студента за ім'ям, просто введіть його ім'я. Фільтрувати можна за статусом профіля, активний чи неактивний, та за групою. Наші вітання! Тепер ви знаєте, як створити групу студентів, відфільтрувати списки та здійснити пошук необхідного студента.